Мої вітання. В ефірі інформаційна програма «Місто» з новинами середи сьомого грудня. В студії Марія Семенова. Про основні теми випуску коротко. Вимушені канікули. Центральна міська гімназія та окремі класи криворізьких шкіл пішли на карантин. Автономне тепло. Петицію з вимогою дозволити криворіжцям встановлювати автономне опалення розглядатимуть депутати. Право на захист прав. У Центрі безкоштовної правової допомоги номер два сьогодні отримали консультації понад півсотні городян. На Дніпропетровщині оголосили епідемію грипу. За останній тиждень занедужили понад двадцять чотири тисячі мешканців області. Майже сімдесят відсотків – це діти. Окремі школи та класи області вже на карантині. У Кривому Розі від сьогодні також уроки проводять не в усіх закладах.
На нього чекали лише за місяць, а він прийшов уже тепер. У деяких криворізьких школах оголосили вибірковий карантин.
На сьогоднішній день в десяти навчальних закладах міста перевищено порог двадцять відсотків на захворювання. Тому відділи освіти прийняли рішення про закриття як окремих класів, так і цілого навчального закладу.
За інструкцією тимчасово припиняють заняття у навчальних закладах, коли п'ята частина учнів класу чи школи занедужали. Від учора спорожніли коридори Центрально-міської гімназії. У більшості тамтешніх класів нині хворіє близько половини дітей. У ста п'ятдесяти учнів лікарі підтвердили діагноз – гостра респіраторно-вірусна інфекція.
Сейчас, конечно, для учителей гимназии не самое веселое время. Э, Конец первого семестра, нужно выполнять учебные планы, учебные программы, вот, а у нас карантин.
На вимушених канікулах тепер перебувають учні сорока шести повних класів. Дітвора доганятиме програму за рахунок ущільнення тем. На шкільних сайтах з'являється інформація для самостійного опанування матеріалу. Дещо складніше нині буде випускникам і учасникам олімпіад та конкурсів від Малої академії наук. Молодші школярі карантинові радіють як додатковим зимовим вихідним. Першими у цьому сезоні перейшли епідпоріг у школах Тернівського, Саксаганського та Центрально-міського районів. Середній відсоток захворюваності по місту на сьоме грудня становить дев'ять цілих дві десятих. Марина Куть, Олексій Правицький, програма «Місто».
дев'ятого грудня депутати міськради зберуться на позачергову сесію. Сьогодні міський голова своїм розпорядженням вніс зміни до порядку денного. Попередньо планувалося, що депутати розглянуть одну електронну петицію про пільговий проїзд школярів у громадському транспорті. Згідно з сьогоднішнім розпорядженням, на пленарному засіданні прийматимуть рішення по ще двох петиціях – про заборону підвищення вартості проїзду та про автономне опалення. Автор останньої вимагає дозволити криворіжцям відмовлятися від централізованого теплопостачання і встановлювати автономне опалення. Чи в компетенції депутатів міськради приймати такі рішення, з'ясовував Ігор Кононенко.
Для Світлани Краснікової встановлення у квартирі автономного опалення – нездійснена мрія. Вона живе сама, більше половини мізерної пенсії витрачає на оплату комунальних послуг.
Нам, пенсионерам, сильно тяжело выживать. Э, то с этими тарифами, что сейчас есть, это просто э, нечеловеческие тарифы. И единственный выход – автономка. Но не везде разрешают, и это дуже большой процесс, чтобы поставить автономку. Э, Надо дуже багато пройти кабінетів.
Встановлення автономного опалення у приватному будинку буде коштувати приблизно тридцять тисяч гривень. І ця послуга дорожчатиме, кажуть спеціалісти, паралельно з підвищенням мінімальної зарплати у січні.
Автономное отопление поможет хорошо, только надо начальный капитал, чтобы его установить, оно очень дорого стоит.
Одного стартового капіталу для встановлення автономного опалення замало. Мешканцям багатоквартирного будинку заборонено встановлювати автономку в окремих квартирах. Підстава – наказ Міністерства житлово-комунального господарства України, виданий ще десять років тому, і цьогорічне письмове роз'яснення Мінрегіону. Його міністерство надало Київській міській та обласній держадміністраціям та Нафтогазу України. Урядовці зазначають, дозвіл на відключення всього будинку від системи централізованого опалення з улаштуванням індивідуального опалення дадуть тільки, якщо таке рішення підтримають усі власники квартир будинку. Іншого варіанту встановлення автономки законом не передбачено. Тим не менше, у Кривому Розі понад півтисячі голосів набрала електронна петиція про дозвіл на встановлення автономного опалення індивідуально в окремих квартирах. Тож міська рада на позачерговій сесії розглядатиме це питання.
Устанавливать автономное отопление и на сегодняшний день никто не запрещает. Отключение централизированного отопления осуществляется исключительно в порядке, предусмотренном э, приказом Минрегиона. Никаких дополнительных изменений, никаких решений орган местного самоуправления в качестве разрешить, отключать и так далее принимать не имеет права по закону. Это исключительно прерогатива комиссии и только в пределах того приказа, который фактически выдан.
Тож, певно, відповідних законів треба вимагати не у міської влади, а в уряду, як і перегляду тарифів, що заганяють у глухий кут і споживачів, і теплові підприємства. Є ще один бік медалі. Спеціалісти застерігають, самостійне переобладнання приладів опалення може призвести до розбалансування внутрішньобудинкової системи.
Если отключается отдельно взятая квартира. Техническая сторона заключается в том, что разбалансируется и нарушается цельность системы внутридомовой системы отопления. А при массовом отключении нарушается и разбалансируется система отопления микрорайона и так далее.
Фахівці наголошують, самовільне встановлення автономного опалення може призвести до непередбачуваних наслідків. Тим більше, якщо це буде газовий прилад, а роботи виконуватимуть люди без відповідної кваліфікації та досвіду. Ігор Кононенко, Артемій Мельник, програма «Місто».
Рідні не обов'язково кровні родичі. Це доводить одна історія жінки, що мешкає у Кривому Розі. Вона бореться за онуків, які хоч і не рідні, але виросли у неї на очах. Тож усім серцем переймається долею дітей. Самовіддана любов та правові колізії у сюжеті Юлії Стахальської.
Діти плачуть, ми плачемо всі. Вони похудали. За три дня вони похудали, мабуть, на кілограм на п'ять. І Ві- Ві- Віточка в істериці. А дівчинка з восьмого года каже, я втечу, ліжу собі, бабушка, зроблю.
Цю оселю біда практично спустошила повністю. Тут жила Олена з чотирма дітьми. Хворіла, пішла з життя місяць тому. Миколка, Віточка, Дмитрик та Наталка жили у цій кімнаті. Зараз вони у центрі реабілітації. Валентина Володимирівна дітям не пряма родичка. Олена була дружиною її сина. Проте всі четверо дітей тільки Оленині. Та бабуся любить малих, як рідних онуків. Більше нікому ці діти не потрібні, каже жінка. Проте віддати їй дітей соціальні служби не поспішають.
Тут немає умов для життя, сказали а, таті, з, зі служби опіки. Вона жила одна а, з чотирма дітьми. І, от это, і ніяких доходів у неї зі сторони почти не було, крім мене. Я допомагала.
Зараз в авральному темпі робить ремонт у квартирі. Каже, сусіди допомагають мало не усією вулицею. Ті, хто знає її десятиліттями, переконані, найкраще дітям буде саме з бабусею.
Она этих детей, как своих собственных, она покупала им форму, одежду, к школе готовила, кормила, всегда пакеты носила. И все. Крышу крыла, холодильник покупала, стиральную машину покупала, газовую он, печку сейчас поставила.
В службі у справах дітей запевняють, жінку не позбавляють права забрати дітей. За законом до усиновлювачів чи опікунів, які не є рідними дітям, є низка вимог. І це виправдано, бо нерідко аферисти використовують сиріт у своїх корисливих цілях. Сімейна форма виховання зазвичай переважає при прийнятті рішення, стверджують фахівці служби у справах дітей.
Людина, яка бажає взяти дітей під опіку, не є близьким родичем даним дітям, вона повинна пройти курси. Курси майбутніх опікунів. Вона повинна зібрати пакет документів, створити умови для цих дітей. Питань в тому, що вона звернулася із заявою, з документами, ніяких питань немає. Вона звернулася з заявою, що вона бажає. Їй роз'яснені всі умови, на яких вона може бути опікуном цих дітей.
Зараз діти у стресовому стані через втрату матері, тому їм необхідна реабілітація, допомога фахівців, наголошують у службі у справах дітей. А Валентина Володимирівна переконана, рідні стіни та люблячі серця лікують душі найкраще. Юлія Стахальська, Артем Мельник, програма «Місто».
Тиждень, що триває, названий в Україні тижнем права. Він покликаний підняти рівень обізнаності людей з вимогами законодавства. Свій внесок у цю справу зробили сьогодні в другому міському центрі надання безоплатної правової допомоги. Усіх відвідувачів безкоштовно консультували адвокати. З якими питаннями зверталися люди, знає Всеволод Прокоф'єв.
Володимира Михайловича ошукали. Напередодні холодів пенсіонер вирішив утеплити помешкання. Шукав де недорого та якісно, а знайшов шахраїв. Заплатив під три тисячі гривень авансу, однак майстра так і не дочекався.
Я завдаток дал этот. Мастеров их нет, это работает, это, то дождь пошел, то он не мог работать и все. А потом я обратился до них, давайте деньги. Нет, мы деньги тебе не отдаем этот. Говорю, я на ком мы тебе пришлем письмо, вот ты этот э, прочитаешь, там все тебе сказано.
Із проблемою звернувся до Центру безоплатної правової допомоги номер два. Адвокати запевняють, випадок Володимира Миколайовича не єдиний. Найчастіше жертвами шахраїв стають саме пенсіонери. І попри юридичні махінації ошуканців, притягти їх до відповідальності легко.
В договорах, как правило, имеется печать, которая от ксерокопирования. И, естественно, договор такой является недействующим. Э, Соответственно, человек лишен права обращения и возмещения денег в судебном порядке. Э, В данном случае у нас э, налицо мошенничество с данными категорией дел, надо обращаться в органы полиции.
Сьогодні безкоштовні консультації в центрі надавали сім адвокатів. Допомогли більш як півсотні людей. Питання різні, кажуть юристи, однак найбільше городян хвилює комуналка.
Дуже зараз гарячі такі питання – це встановлення газових лічильників на будинку без згоди мешканців цього будинку і як наслідок нарахування тарифів за газ по гранично максимальним тарифам. Також багато питань сімейних, питання кредитної заборгованості, неправильно нарахованої пенсії.
Для багатьох городян центри безкоштовної правової допомоги – це єдина можливість захистити свої порушені права. Всеволод Прокоф'єв, Володимир Нестор, програма «Місто».
Ви дивитесь новини далі у нашому випуску. Мапа вишиванка. Українські казначеї презентували в Кривому Розі власноруч вишиту карту України. У центрі подій вісімдесяту річницю відзначив Центрально-міський район Кривого Рогу. Кривий Ріг повітряний. Сьогодні відзначається Міжнародний день цивільної авіації. Тут зливаються Інгулець з Саксаганню, тут колиска Кривого Рогу, центр історії і культури, Старе місто, Центрально-міський район. Сьогодні цей комфортний мальовничий район відзначив своє вісімдесятиріччя. Історичний, культурний, духовний центр міста, район, де концентрація рекреаційних зон і місць відпочинку вища, ніж будь-де у Кривому Розі. Центрально-міський відзначає своє вісімдесятиріччя. Народитись тут значить полюбити цей район і в подальшому хотіти зробити його кращим.
Это место, где я родился, где я вырос, учился. Это для меня в самом большом понятии Родина. Я считаю, что нам в наследие достался самый красивый, самый комфортный, самый удобный И исторически самый важный район города. Конечно, нам хочется его сохранить, сохранить и сделать краше, лучше, удобнее.
Головний проспект району Поштовий повний людом завжди, в будь-який час доби, будь-яку пору року, бо містяни люблять це місце, справді європейський куточок у Кривому Розі. Загалом весь район давно зажив собі гарної слави.
Самый-самый лучший.
Мне все нравится, и театр нравится, и парки нравятся. Отлично, с ребенком как раз то, что нужно.
Мне Центрально-городской район очень нравится. М, За последнее время очень преобразился. Вот, как э, зона отдыха очень комфортный, ну и, в принципе, возвращает себе статус центра города.
В Центрально-городском районе, да. Мы живем, жила я <laughs> раньше, недавно переехала, и вот очень скучаю. Мы надеемся, что будет строиться он дальше, будет развиваться, будет таким же красивым и радовать нас.
Саме в Центральному міському районі розпочалась історія Кривого Рогу. Саме тут колись оселився легендарний козак Ріг. З того часу багато віх залишили свій відбиток на цій землі. Зміни політичних устоїв і війна, економічні кризи і становлення нової державності. Та завжди район вперед рухали його люди.
Центральний міський район – це ті люди, котрі утворювали наше місто і все робили для згуртування нашого міста. Ми відроджуємо багато і культурних пам'яток, інфраструктури. Це буде ще тільки поліпшуватися.
Район зі своєю славетною історією виховує справжніх патріотів рідного краю.
Здесь было создано само сердце Кривбасса. И я верю, действительно верю в патриотизм и верю, что нельзя по-настоящему любить свою страну, если ты не любишь свой город.
Над створенням гарного для життя і роботи середовища працювало не одне покоління криворіжців. Сьогодні люди, що кермували районом в різні роки, люди, що вклали свій хист і професіоналізм в розвиток мистецтва і освіти, виробництва і науки, отримали нагороди різних рівнів. Відзнаки і почесні грамоти обладміністрації і облради, нагрудні знаки за заслуги перед містом різних ступенів, грамоти міськвиконкому. Рік видався вдалим для перевтілення Центрального міського району в осередок дозвілля і культури. Попереду великі плани для нових досягнень до нових ювілеїв. Марія Семенова, Владислав Талалай, Микита Бабенко. Програма «Місто». Казначеї усієї України презентували вишиту власноруч карту нашої держави. З нею їздять різними містами. Сьогодні полотно побачили курсанти Криворізького військового ліцею. Дар'я Ворона розповість більше.
Історія цього полотна розпочалась у день двадцятип'ятиріччя незалежності. Тоді на сході України зробили перші стібки казначеї Донеччини і Луганщини. Так карта почала свою мандрівку. Кожен регіон презентував свої унікальні орнаменти, автентичні візерунки. Щойно карта була готова, розпочався другий виток подорожі. Відтепер полотно презентують у різних містах. До Кривого Рогу карта приїхала з Полтавщини. Не випадково її показали майбутнім військовим. Саме на їхніх плечах справа захисту суверенності держави.
Що її вишив, вишила кожна область, і вона показала візерунок у своїй області. Я вважаю, що це є дуже гарним прикладом, бо це є велике виховання патріотизму до своєї країни.
Разом з полотном мандрує і літопис карти. Кожне місто залишає свої відгуки, враження від побаченого. Криворізькі казначеї тут вирізнились.
Наш сотрудник Плахти Татьяна, когда увидела эту карту «Вышивана моя Украина», она очень впечатлилась и написала стих. Этот стих, он очень отображает все те эмоции, все те чувства, которые, когда видишь эту карту, видишь, сколькими руками она вышивалась, сколько туда вложено, сколько туда надежд.
Не лише на уроках виховуються ліцеїсти. Педагоги переконані, знайомство з масштабним полотном, історією його створення і мандрівки країною буде на користь майбутнім військовим.
Хлопці, як майбутні військові, громадяни України, повинні знати не тільки свої регіони, де вони безпосередньо проживають, але і знати Україну загалом. Окрім того, це несе для них не тільки як патріотичне виховання, буде патріотичним вихованням, а і естетичним.
Карта помандрує районами Кривого Рогу, а потім вирушить до Запоріжжя. Дар'я Ворона, Микита Бабенко, програма «Місто».
Сьогодні відзначається Міжнародний день цивільної авіації. У Кривому Розі ця галузь розвивається. Аеропорт Кривий Ріг нині все частіше значиться у планах провідних авіакомпаній як летовище, що відповідає міжнародним стандартам. Деталі у сюжеті Юлії Стахальської.
Сьогодні тут морозно і вітряно, але якраз звідси, з Криворізького аеропорту, починається подорож в літо. Великі літаки М Д вісімдесят три, Боїнги, приблизно сотня тонн ваги. Кількість пасажирів наближається до двохсот чоловік. Нині з міжнародного Криворізького аеропорту виконуються регулярні рейси на Хургаду та Шарм-ель-Шейх. Попри погодні складнощі та нестачу сучасної снігоприбиральної техніки, фахівці летовища успішно борються з першими снігами. На сьогодні на злітній смузі забезпечені усі умови для здійснення посадки чи зльоту літака. Тож п'ятничний та суботній виліти обов'язково відбудуться.
Вышка аэродромная. Светосистему можно выключать, проверено, работает на сто процентов.
Серед пасажирів, які відлітають на єгипетські курорти з Криворізького аеропорту, не тільки місцеві туристи. Літають з Кривого Рогу і мешканці міст-мільйонників Дніпра та Запоріжжя, а також сусіднього обласного центру Кропивницького. Керівник летовища впевнений, авіаперевезення сьогодні популярні, тому в найближчих перспективах розширення напрямків польотів та кількості рейсів.
Будем дальше вести переговоры с туроператором, также и с авиакомпанией «Браво», чтобы увеличить частоту полетов на весну на Анталию. Также, может быть, Болгария, Грузия, Хорватия, Черногория. Но в перспективе, что возможны и регулярные полеты как и на Киев, и, и может быть, в Польшу.
Аби впоратися із запланованим, в аеропорті планують розширити штат співробітників. Головним партнером у цій справі є Криворізький авіаколедж. Працівники аеропорту практично стовідсотково випускники цього закладу.
Прилетаешь во Вьетнам, наши выпускники не только, будем говорить, э, Советского Союза, вьетнамцы, Лаос, Камбоджа, везде работают наши выпускники. Ну, Куба очень много подготовили специалистов, Мадагаскар, даже такая страна экзотическая, как Лесото. И вот сегодня у меня была встреча с нашим выпускником, который работает в Африке.
Є криворізькі випускники і на державному підприємстві «Антонов». Вони працюють над створенням нових українських літаків. Юлія Стахальська, Артемій Мельник, програма «Місто».
Про авіаційний Кривий Ріг, про легенди та цікаві історії, здобутки та перспективи міжнародного аеропорту детальніше розкажемо у підсумковому випуску «Місто тиждень». Яскрава представниця медитативної лірики, випускниця Криворізького педуніверситету, завітала сьогодні до читальні бібліотеки вузу. Презентувала нову книжку «Супергерої». З Оленою Гусейновою поспілкувались наші кореспонденти.
Через призму невідворотності змін у державі в дві тисячі дванадцятому році в Олени Гусейнової з'явилася ідея книжки і назва «Супергерої». На думку авторки, супергероєм в найархаїчнішому розумінні героїзму може бути кожен. Шматок криптоніту, таке собі сучасне Євшанзілля, уламок планети, з якої врятувався Супермен – це єдине, що може зробити його безсилим.
І любов до батьківщини – це єдине, що робить нас безсилими. Дуже легко, не люблячи свою країну, не маючи жодного сентимента або прив'язки, залишати цю країну. І значно важче це робити, якщо в тебе є цей шматок криптоніту в кишені. Але це, зрештою, є наша суперсила, яка змінює світ і нас всередині.
Супергерої Олени Гусейнової – це ще й невеличке літературне дежавю. Жінка не була в Кривому Розі вже одинадцять років. Проте історія воїна сімнадцятої танкової бригади змусила письменницю по-новому порозумітися з Кривим Рогом. Місто зустріло її знайомим незнайомцем, а літературна вітальня ка де пе у, як завжди, привітно.
Для нас це велика подія, тому що вона літературознавець, вона випускниця Києво-Могилянської академії уже, вона знана в Україні поетеса. Ну, знайшла таку час і можливість принагідно, бо вона була в Дніпропетровську, відвідати і Кривий Ріг, і свою альма-матер, і своє місто. Я думаю, що в неї, у нього збереглися гарні спогади.
Як велику подію сприймає гостину доньки і Григорій Гусейнов, відомий письменник, лауреат Шевченківської премії.
Відчуття такого свята, ніби як вона вперше поступала. Дуже приємно, коли твої діти мають якісь надбання. Якщо ти літератор і твоя дитина теж літератор, то це якось подвоюється відчуття свята.
Літературна вітальня ка де пе у відкрилася сьогодні для студентства різних факультетів – філологів, істориків, ба навіть психологів. Кожен відшукає у книжці щось для себе.
Це дитяча література, вона зв'язана з моєю професією. Також я люблю читати і відвідую бібліотеку. Тому мені це цікаво.
Будують крила і чіпляють нам на спини, видають карту зоряного неба з червоною лінією, за яку не перелітати, бо крила не розраховані на зустріч із сонцем.
Ми одягаємо крила слухняно та летіти відмовляємось. Так і ходимо в них у наші офіси і сільпо.
Ірина Павленко, Микита Бабенко, програма «Місто».
І на сьогодні це всі новини про те, що принесе новий день вже завтра о цій же порі. З вами була Марія Семенова. До зустрічі на телеканалі Рудана.